Нинішню вартість проїзду у рівненських маршрутках, що з 1 травня становить 2 гривні 50 копійок, чиновники називають тимчасовою. Мовляв, за розрахунками, що надали перевізники, вона мала б становити аж 3 гривні 60 копійок, адже витрати на обслуговування транспорту у підприємців зростають, а компенсації від держави за пільговий проїзд вони майже не отримують.
Зваживши всі реальні можливості сьогоднішнього населення, знайшли порозуміння і вивісили на сайті пропозицію про ту, яка має бути розглянута на засіданні міськвиконкому, в сумі 3 гривні.
Транспорт це є у нас ліцензований, він зобов'язаний в повному обсязі проходити всі етапи виходу на виробництво, як кваліфікаційні норми, технічне обслуговування і так далі, пішло-поїхало. Тому ми на чомусь будемо намагатися зекономити, коли вартість проїзду стане 3 гривні.
Однак громадські активісти наполягають, що ціну на проїзд у маршрутках піднімати до 3 гривень не варто.
Оскільки в нас сьогодні є бурхливість, турбулентний рух, росте, падає, значить, долар, гривня, оскільки, значить, бензин росте, падає. Я думаю, що було вибори президента 25-го. Я думаю, що після виборів президента, зупинки цієї турбулентності, тоді можна дійсно буде переглянути тарифи. А тариф 2,50 я пропоную залишити на місці.
Присутні наводили приклад сусідів. Мовляв, у Хмельницькому та Житомирі людей перевозять за 2 гривні 50 копійок. Ми, у свою чергу, поцікавилися, як цю проблему вирішують наші найближчі сусіди – лучани.
На найбільш кілометражові маршрути вартість становитиме 3 гривні. На найбільш розповсюдженіші маршрутки, от у нас є 15, 15А, вартість так і залишається 2 гривні. А на основну масу маршруток так і буде по 2,50.
В результаті громадських слухань узгодженого рішення ухвалити так і не вдалося. Попри це, вже на наступному засіданні міськвиконкому тарифи на проїзд таки будуть переглядати. Чиновники обіцяють, що при цьому вони візьмуть до уваги інтереси рівнян. Алла Сищук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».